Добрий день, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Nissan X-Trail дві тисячі двадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість літра, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Офіційне авто купувався новим в автосалоні, перший та єдиний власник, перша реєстрація у двадцять першому році. Автомобіль дотепер обслуговується на офіціалі, вся сервісна історія, відповідно, все присутнє. В Д Т П він не був, він весь у рідній фарбі. Безпека, відповідно, теж не спрацьовувала, стоїть його рідна. По комплектації у нас парктронік спереду та ззаду, камери кругового огляду, диски оригінальні, легкосплавні, гума стоїть літня, хороша, диски у нас радіус вісімнадцять. Спереду у нас біксенон, є омивачі, мертві зони, безключовий доступ. Салон у нас текстильний, весь, весь час експлуатується у чохлах. Зараз чохли, тобто під ними, скажімо так, салон без дефектів. Далі стеля без, без, без слідів експлуатації, от прям, прям ніяких немає. Панорамний дах, люк, шторка працює. Попереду у нас повний електропакет, мертві зони, преміальна акустика Bose. Далі система старт-стоп, режими їзди, переднє сидіння з підігрівом, мультикермо. Далі двосторонній передній клімат-контроль, мультимедіа ось такого плану. От, все це тут є, все працює, ніяких нарікань по техніці, по автомобілю немає. Пробіг у нього вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено офіці-, офіційним, офіційним, е, значить, дилером. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.